Вітаю вас з перемогою. Поєдинок із лідером другої ліги, особливо, мабуть, налаштування було. Розкажіть, за рахунок чого вдалося сьогодні здобути три залікові бали?
М, Ну, за рахунок, напевно, е, тої установки, яку ми планували, я подякував футболістам, вони її виконали. Ми дотримались всього, що я наголошував, що ми просили. Ми знали всі сильні сторони «Дружби», бо це реально одна з найкращих команд в другій лізі цього сезону. Тому, напевно, самовіддача, бажання і віра в перемогу сьогодні далась взнаки на першому плані.
Все-таки команда була заточена десь під оборонні дії більше, напевно, так? От в першому таймі це простежувалося.
Ну, так, звичайно, ну, як я вам скажу, більше того, ми готувались, як я вже наголошував, якщо б ми з цією командою е, грали не оборонний футбол, тобто ми б відкрили більш зони, то, повірте, рахунок був би зовсім інакший. Тому ми то, що ми планували на ігру, і футболісти виконали, і тому я, напевно, на цьому найбільше задоволений, бо якщо б ми дали більше зони, більше простору футболістам «Дружби», повірте, що вони б нас наказали ще, можливо, і в першому таймі.
Я так розумію, особливо після Звягеля ось це налаштування так додалося в тактичному плані, мабуть.
Так, так, звичайно, важко було, е, там дві поразки, ну, кожен, напевно, розуміє, що є емоційний стан, є таке подавлення якесь футболістів, але весь тиждень хороший тренувальний процес, плюс ми старались витягнути їх із такого піке, що вони психологічно більше налаштувались на ігру. Тому я ще раз кажу, це їм сьогодні подяка, вони дуже великі молодці, їхнє бажання і виконання, напевно, сьогодні зіграло най-, найвищу роль.
Дякую вам, вітаю з перемогою.
Дякую.
Вітаю вас з перемогою. Які взагалі враження? Поєдинок із лідером другої ліги і сьогодні перемога. Я так розумію, що десь перевершили, можливо, свої очікування, чи ні? Чи налаштовувались на перемогу?
Ну, ми виконали установку тренера, налаштувалися на гру, е, гарно зіграли в обороні, забили свої моменти. Дружба дуже хороша команда, насправді, ну, зі всіма можна грати, як кажуть. Ну, дякую партнерам, дякую тренерському штабу. Ми виконали, всі віддавалися на футбольному полі. І ось результат.
От тренер наголошував на тому, що виконали установку. Я так розумію, що от акцент був на обороні, тому що в першому таймі це простежувалося.
Так, ми, ми грали другим номером і треба було вибігати в контратаки.
Контратаками задоволені?
Так, так. Були свої моменти, два-три моменти, один забили, могли ще забивати. Ну, це футбол.
Після Звягеля, мабуть, особливо приємно перемогти лідера, так?
Так, так. Ну, я ж кажу, що Дружба дуже хороша, одна з найкращих е, в другій лізі команда.
Дякую вам, вітаю ще раз з перемогою. Дмитро Валерійович, прикрий результат, поразка вдома. В цілому, як можете оцінити гру і чому сьогодні не вдалося зачепитися за залікові бали?
<clears throat> Добрий день. Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми граємо в футбол. Е, Дякую їм велике. З приводу питання, та не вийшло, не вийшло забити гол. Е, Якщо коротко сказати, то вітаємо «Скалу» з перемогою. Вони більше цього хотіли, вони... тому результат на табло. Йдемо далі.
Ви були готові до того, що суперник буде закриватись в обороні, тому що їх тренер, їх гравці говорили, що от була головна установка – це зіграти в захисті. Дуже впевнений, от особливо в першому таймі було чітко простежувалося, як вони грали в захисті. Ви були готові до цього?
<clears throat> Так, з нами практично вісімдесят відсотків команд так грають. Тобто для нас це не є сюрпризом.
Як знайти ось цей ключ до того, аби вскривати таку оборону? Тому що реально дуже багато команд закриваються. Чи ви ще, можливо, в пошуках цього рецепту?
Працювати більше на тренуваннях і на іграх більш настирнішим бути і по футбольному наглішим в завершальній стадії.
Максиме, неприємний результат, поразка вдома, от по гарячим слідам, чому так сталося, чому не вдалося забити сьогодні?
Та я не знаю, щось в останніх матчах нам тяжко даються ці голи. М, Не можу сказати причину, будемо розбиратися.
Важко грати проти команд, які закриваються в обороні, тому що от їхній тренер і гравці говорили прямо от на інтерв'ю щойно, що була задача – це сидіти в обороні і зіграти дисципліновано. Наскільки от складно проти таких команд діяти?
Ну, бачите, вони зіграли дисципліновано, а, а ми, на жаль, ні. І не вдалося забити той гол, який дуже так хотілося. Але, мабуть, вони більше хотіли виграти, чим ми.
Як покращити, ось, можливо, цю результативність, чи як ламати такі масовані оборони, тому що з Кудрівкою теж дуже важко було.
Не знаю, всі на нас так настраюються і грають другим номером. Ну, треба відпрацьовувати на тренуваннях. Будемо працювати над цим.
Дякую, успіхів.